Останнім часом до управління праці та соціального захисту населення збільшилася кількість звернень щодо оформлення статусу дитина війни.
Така, і вона не свіжа, і нема чого ходити, нас тероризувати, що давайте ми діти війни.
Як відзначають фахівці управління праці, діти, які постраждали внаслідок бойових дій, мають право на соціальний захист за постановою Кабінету міністрів України номер 268.
Да, ми діти війни, питання, тому що Дійсно, у нас в Україні є така постанова, вона вже прийнята не в цьому році, ще з 17-го року вона діюча. І визначено порядок надання статуса діткам, які постраждали внаслідок збройних конфліктів. Кому можуть надавати цей статус? Статус надається тим дітям, які не досягли 18-річного віку, і вони мають або поранення, або травми, або контузії, або постраждали від психологічного, фізичного, сексуального насильства, або залучались до воєнних дій, чи десь незаконно утримувались в полоні, чи були вивезені. Тобто ті діти, які дійсно постраждали і перемістились до нас із зони бойових дій. На даний час додаткових пільг при оформленні цього статусу внутрішньо переміщеним особам не буде надаватись. Тобто ця допомога на проживання, яка виплачується в розмірі 3 тисячі гривень, вона так і буде продовжуватись в такому самому розмірі.
В нашій громаді статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, мають близько 30 дітей. Щоб отримати статус дитина війни, слід звернутися за місцем реєстрації чи фактичного проживання в органи опіки та піклування. Також потрібен пакет документів, що підтверджує обставини та наслідки негативного впливу на здоров'я дитини. Якщо дитина не досягла 14 років, заяву за неї подають батьки, найближчі родичі чи опікуни.
В майбутньому держава може надавати якісь пільги додаткові, громадські організації можуть бути зацікавлені в наданні благодійної допомоги. Тому хочу зазначити, що внутрішньо переміщені особи, які мають дітей до 18-річного віку, можуть звернутися за наданням статусу дитини, яка постраждала від збройних дій та збройних конфліктів.
Аби оформити статус «дитина війни», необхідно звернутися до служби у справах дітей, яка знаходиться в Коростені в приміщенні міськвиконкому, кабінет номер 17.